Добрий день. Мене звуть Пилипенко Лілія. Мені шістдесят шість років. Я народилася у тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році. Я актриса театру студії одинадцять. Граю у виставі «Пролітаючи над містом» драматична роль міс Рейчел. У виставі В плюс В я граю свекруху, маму Розу, яка ненавидить свою невістку. У мюзиклі «Кулі над Бродвеєм» я граю Венеру, яка всім догоджає, всіх критикує, там їй доводиться співати, танцювати. У мене знімальний досвід біля тридцяти епізодичних ролей та ролей другого плану в українських серіалах, а також дві головні ролі у рекламних роликах. У мене вища юридична та історична освіта. Я володію англійською мовою і частково французькою і польською. Я пишу вірші, я обожнюю плавати. Дякую за увагу.